Вітаю вас, друзі! Сьогодні граємо КС2. І в нас челендж. Цілий матч на скауті. Давайте подивимося, як це було. Так. Який челендж? Суто на скаутах, да?
Єбашим, я теж на скауті.
Добре, тоді я на пістолеті нікого не вбиваю.
<laughs> Сука, то ти дамаш хоча б.
Давай, Бойка.
Да. Але, пацани, коротше, не матюкатися багато, бо я той раз запікував дуже багато. Я закинув, вона мені поставила обмеження 18+, бо дуже багато матів.
<laughs> Ні, воно якщо типа 18+, воно не рекомендується.
Ніхто не бачив.
Да.
Не рекомендую. Не рекомендую грати Вертіго і Нюк.
Угу.
Вертігою. Приєднуюсь.
У мене зависає по-страшному, я не знаю.
Ніч. Як не прочекали, чувак ж чекав. А цей просто дефюзить, ні?
Ні.
Він відмінив. А чи як іти? Він відмінив. Він відмінив тут.
Та.
Охрана відміна.
Відміна, охрана.
Третя каса, охрана.
А чого так?
Не знаю, в нього ж був час.
Дирка жопи зачухалась.
Не дирка жопи, а гузло.
О, курва, ракета! Перший раунд зі скаута не реалізовано.
Там ще, мабуть, є.
Дав смок міда. Назад.
Молік А.
А.
2А. Хорош!
З почином, з почином. Хочеш флешку дім?
Давай.
Дав.
Зверху. Я перезаходжу.
Розмін є. Блін, я тут знав один смок. Молік, точніше. Це, напевно.
Та капець. Я вже все. Калаш.
Блін, я думав, тут не взірвусь. Цей молік я сам вивчив. Так?
Тільки що придумав.
Ні, я тренував його раніше. <laughs> Нарешті він знадобився, блін.
Я... Чо?
Флешка неймовірна.
Та не підпуш. Дякую.
А хто ти дав?
Да.
Дирява ти, блядь, тварь.
Бокс, бокс.
Без шансу.
Блін, я ж попав, мінус 70.
Да, да, іду фармити.
Хорош.
Я фармлю.
Мінус 70.
І чекай зразу мені в спину.
Сейчас, поки не можу, Молік.
Нанна. Звідки?
Та не, сміта.
Я ж тобі сказав, Молік я не можу чекати.
Ну та що мені, блядь, з цим зробити, по-твоєму?
Та бля.
Я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. А мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
Бля, що це за тіпи такі нікчемні попались? Це просто капець.
Ви.
Пішли, Денис, тебе попробую підсадити.
А, ти так само мене зараз продаш.
Так якщо моліка не буде, не продам.
А як буде? Вже близько? Бодя, твоя ідея херня.
Там.
Вбивай! Що, давайте, не розслабляємося. Продовжуємо їх
Дімас накинув.
Де? Де? Де?
Не знаю, не бачив, не бачив.
Де? Нема.
Було хп, вийди, убий, до тебе день пішов. Хорош. Ну, ласка, КТ.
КТ. За ящиком.
Синку, зачекай! Синку, ти куди? Я тебе бачу.
Давайте, пацани, не розслабляємося. Продовжуємо їх, як то кажеться.
Займатися з ними коханням.
Так.
Ззаді, кальоний.
Хорош.
Курвій син, бля.
Ні, два. Хорош. Лоу.
Minus 70. Там тип в КД 3 летить. 12 на 4.
Всіх не вбив, всіх на 6.
0-1.
Тебе?
Угу.
Би менше їв би, може, блядь, коли граєш, тебе, може би, трохи більше було.
Чекай. Ззаду тебе тип червоний. Та, тут був мінус 70. Да. Бачив, Бодя, бачив.
Тебе.
Бачив, я не перестріляю його.
А ну жорстко вийде префайром і зразу в голову. Попробуй.
А ящик не прострілюється? Дімас взяв киди хаєш.
Дві?
Угу.
Три.
Дві хвати.
Є хтось?
Не пікай, відійди.
А чого воно не летить?
Тебе изначально прицел був в пизді, тебе почали ще тепать.
У мене один фраг з юспа.
Хорошо. Хорошо.
Сорі.
Спасибо.
Дивлюсь кейв, дивлюсь кейв. Хорош. А, це я.
Я маю своїх вбивати.
Тепер 12 година. Чекаю, коли буде 12:15.
Що ти робиш, дядя?
<laughs> Голова говяжа, близько, близько. Хорош. Це є день.
Ще має бути.
Чек.
Навіть нема що сказати нас.
Але хочеться відмітити, що чуваки слажено грають.
Ти походу на бомбу кинув.
Так.
Хорош! Ти що гониш, дядя? Сайт low!
Спину заходить.
Ramp low.
Лоу.
Nice, nice.
Кейфлас. Кейфлас.
Диви, як це робиться.
Ти спиною повернись, якщо так робиш.
Хорош.
Nice.
А все уже.
Пізно. Ріжуть! Ззаду.
GG! Я просто в шоці. Я суто SCOUT настріляв 17.
Не 17.
16. На жаль, на жаль, програли. І таке буває в грі. Але головне не засмучуватись. Я думаю, що челендж вийшов цікавий. Ставимо лайки, підписуємось на канал, коментарі. Ваш фідбек я читаю, відповідаю кожному. Всім пока, до нових відео.
Потім я на другий день пішов купити я кросовки за 15 гривнів. Потім я їх і місяць носив по школі, кросовки пірвав, я їх зашивав. Я іноді в куточку плакав, бо бідно жив.